Тут я а, декілька разів уже згадувала про а, військовополонених і про обмін, і я хочу не забути одну історію розказати, тому що насправді, а, зокрема, а, ну, не було обміняно жодного білоруса, наприклад, так? А, але Лукашенко не останню історію зіграв у цьому обміні, тому що, м- тому що двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року в Мінську до смертної кари смертну кару винесли тридцятилітньому громадянину Німеччини Ріко Крігеру, який є фельдшером в Червоному Хресті. І от двадцять четвертого червня двадцять четвертого року, ну тобто менше ніж два місяці тому, і після того, як винесли це вирок смертної кари, Лукашенко, значить, помилував Ріка Крігера. І я не знаю, чи Ріка Крігера поміняли, чи не поміняли, але Путін потім дякував Лукашенку за те, що той йому допоміг досягти ефективного обміну. І ви розумієте, що для ефективності обміну, ну, наприклад, було винесено смертну кару за сфабрикованою справою черговому викритому Білоруссю шпіонами. Типу, отак оце все відбувається. І, ну, наприклад, ну, якби мене звільнили, і я дійсно хотіла б розказати взагалі монструозність, підкреслити того, що відбувається, я би точно ще раз проговорила цю історію. Тому що що зараз робить російська пропаганда? Вона розкручує ефективно взаємодію Лукашенка з Путіним, як вони всіх переіграли, і от Лукашенко використав оцей кейс для того, щоб потужніше натиснути на Захід. Ну це ж про, ну, це ж про монструозність. Це ж про, дивіться, цю йобану хуйню треба знищувати, дайте українцям більше зброї. Насправді, будь-яка логічна справа – це вийти і сказати, дайте українцям більше зброї для того, щоб вони знесли цю йобану балалайку, яка за рахунок нефті бабла буде триматися ще довго, тому треба давати якомога більше дронів, всього-всього-всього, що може. По-перше, пустити по пизді повністю інфраструктуру і забезпечення цієї інфраструктури, а по-друге, нарешті призвести до того, що все-таки хто-то там почне цей дворцовий переворот. Що відбувається? Мы все жертвы, надо отменить санкции и как-то заставить Україну сесть за стол переговорів. Оце відбувається. Жодної потуги показати, яким, якою монструозною є система. Вони поки, вони говорять, коли про цю систему, вони говорять, коли про ФСБшників, які їх транспортували, вони про них говорять як про своїх друзей, що їм байки якісь по дорозі розказали.
І, ну, я, я просто от про цю історію з смертною карою я почула в виконанні Венедіктова, який хвалив, конечно же, Путіна і Лукашенка за те, що вони так хорошо сыграли. От, от я хвалю. І Венедіктов вважається теж ліберальним журналістом. І це вчергове показує той, ту, ту величину прірви і нездатність людей побачити, де там лібералізм і де робота на Кремль, взагалі нездатність цього побачити, якщо, ну, очевидне свідчення отакої розповідь про цю історію в таких тонах, в принципі, є кращим свідченням. Ну, але давайте перейдемо, давайте перейдемо до смішного, тому що тут, коротше, зараз буде преісторичне, зараз буде, зараз буде, я шутку придумала, літературну. <clears throat> Зараз. Але треба спочатку історичний екскурс.
Очень важен позитивный и конструктивный образ после путинской демократической России. И говорить об этом важно уже сегодня. Вот Андрей сказал о том, что э, очень неправильно, и я согласен с этим, да, просто сидеть и ждать. Потому что, э, вот как я уже сказал, я по образованию историк, и у нас есть такая особенность в российской истории. У нас все крупные политические изменения наступают вот так, мгновенно, резко и неожиданно, когда никто этого не ждет.
А тут на стількох рівнях нелогічна фраза. Він говорить, неправильно сидеть и ждать, но наши изменения исторические и все рушится, происходит в тот момент, когда никто не ждет. Но действовать не надо, тому що до дій вони ні до яких не закликають. Але е, далі він говорить,
И царская империя в начале двадцатого века, и советский режим в конце двадцатого века рухнули за три дня. Это не фигура речи, это в прямом смысле слова. В марте семнадцатого и в августе девяносто первого года. Три дня.
и вот надо не сидеть и не ждать, пока все развалится, но плана никакого нету, кроме того, чтобы с России снять санкции и доказать россиянам, что Запад им не враг, потому что
Я вам абсолютно точно говорю, никто из нас не знает, когда это случится, но я вам абсолютно точно говорю, что в следующий раз будет так же. И крупные политические изменения в нашей стране наступят резко, внезапно и неожиданно.
как понос. Мы не знаем, не надо, конечно, сидеть и ждать, но оно как-то за три дня развалилось, и в следующий раз будет точно так же. Но мы делать ничего не будем, оно как-то само. Ні, я, я розумію текст. Виходять вони і говорять, ми жили в нелюдських умовах, дуже багато заручників в, Рос- в руках Росії залишається. Зокрема, це всі, хто борються за свою незалежність. Всі, проти кого Росія останні сто років скоювала злочини. Починають говорити про окуповані землі Росією задовго до вообще всього.
А починають говорити про, е, про гнилу систему, про те, що мільйони людей працюють на держапарат для того, щоб забезпечувати це. І для того, щоб держапарат був неефективним, треба його максимально затиснути санкціями. Говорять про те, що для того, щоб колапс, про який говорить от Кара-Мурза, що воно як-то за три дні станеться, станеться дійсно за три дні, якщо Україна вразить Росію достатньо ефективно, достатньо швидко і так далі. Ну, звісно ж, вони этого делать не будуть, тому що вони ж, їх же запитали, як ви будете будувати політичну кар'єру. І вони от відповідають, як вони будуть будувати. Снимите санкції, йдіть на переговори. Вони не говорять про цей весь рух. І найцікавіше, що вони при цьому говорять, що нам от з цими вимовами вони вийшли і показали, яка, яка вони опозиція. Вони показали, що вони, на що вони здатні. Вони здатні, ми сидіть, звісно, і ждать не надо, но воно як-то рухнет. Но при цьому вони просять.
Очень важен позитивный и конструктивный образ после путинской демократической России. И говорить об этом важно уже сегодня.
Очень важен позитивный и конструктивный образ после путинской России. І я придумала літературний жарт. Значить, Кара-Мурзілка говорить: Мурзик Васильович, позитивний образ после путінської Росії – це дуже цікава штука. Ви помітили, що людина, коли посре, завжди <laughs> оглядається, щоб побачити позитивний образ після путінської Росії. Їй цікаво. А цікавість – це шлях в майбутнє. І Мурзик Васильович Кара-Мурзілки відповідає: навіщо вам шлях у те, чого у вас нема? І шляху нема. Тому що національна стратегія – закривати очі і робити вигляд, що це все Путін, нас там нет, ви докажите нам, що ви нам не враги.